Не підписана наприкінці року угода про асоціацію з Євросоюзом запалила вогонь в серцях львівських студентів. Хвиля протестів пронеслась із заходу й до сходу країни. Багато львів'ян зустрічатимуть новий рік також на Євромайдані, щоправда, столичному. Події останніх місяців пригадаємо разом. Першими, кого обурило рішення Януковича, були львівські студенти. Більше місяця спудеї ігнорували пари та мерзли на Майдані.
Україно, вставай! Янукович не Китай!
Кожен день розпочинався із обходу навчальних закладів.
У нас було лише 10 людей, але ми вирішили ті вузи, яких вчора не випустили на мітинг, і зашкрубла дирекція говорить, що не випустять, тому що студенти нічого не можуть добитися і називають їх шмаркачами. І ми вирішили, що треба пройтися по всіх тих коледжах, по всіх тих навчальних закладах, щоб народ вийшов і підтримав Майдан.
Тих викладачів, які підтримали студентів, зустрічали так.
Йдемо. А що раніше не пішли? Пари були, не пускали. А зараз відпускають? Ні, ми самі йдемо.
Кілька днів у Львові тривав страйк. На Майдан йшли усі – учні, підприємці.
Весь базар пішов на мітинг.
З першого ж дня на Майдані влаштували польову кухню.
Іноді ми не встигаємо просто наливати того чаю. Бойлер, в якому є 20 літрів, розлітається за 5 хвилин.
Далі намет. Студентам допомагало ледь не усе місто.
Принесла бульйон, хлібчик і цей. І стаканчики зразу. Хочу своїм дітям інакшого життя. Маю троє дорослих дітей, дуже активних. Дочка вчора була в Києві, приїхала сьогодні зранку. І не хочу вже, щоб вони так жили, як ми жили. Нехай боріться і поборете.
Боже, ну я вас всіх так люблю. Я пишаюся вами просто. У мене ж також і діти, і внуки, і вони тут також. Я принесла, ну от що, дівчатам і хлопцям, от теплі шкарпетки, тут светри різні. Потім ще таку перцову настойку, щоб ноги мазати, щоб грілися, щоб ви не попростуджувалися.
Для тих, хто не зі Львова, організатори облаштували нічліжки. Поїсти та відпочити можна було у церквах та деяких корпусах університетів. Та все ж головною ціллю був не Євромайдан львівський, а столичний. Десятки автобусів кожного дня їхали до Києва.
Відправляємо чоловіків, відправляємо синів своїх до Києва. Бачимо, що робиться, слідкуємо, не відходимо ні від телевізора, ні від інтернету. Чесно кажучи, дуже переживаємо, тому що розуміємо всю важливість, серйозність тої ситуації, але Є якесь почуття обов'язку.
Та не все так просто. Автобуси на виїзді зі Львова зупиняють, водії ж заявляють, їм погрожують.
От зараз в даний час теж з ДАІ дзвонили мені, вони десь мій номер дістали і питали, чи в порядку документально, я кажу, все нормально. А перевізнику угрожували, що там номера знімуть, де автобус паркується, питали, де автобус паркується, бо хотіли типу номер зняти.
Від погроз до діла за кілька годин до виїзду з автобуса перевізника Володимира Чериби вкрали номери.
Прийшов рано, тільки кусочки лишились, які були прикручені болтами, а остального номера не було.
Та це все не перешкодило бойовому духу Майдану. Народній творчості не було меж. І малювали.
Той, хто це зробив, це витвір мистецтва, я чесно кажу. І Азаров ззаді там взагалі прикольний.
Показує палець Янукович, що пішов народ дата.
І собак на Майдан приводили. Господаря песика ображало, що тваринку порівнювали з Януковичем.
Мразю Януковича я можу назвати, але не твариною, бо тварина набагато благородніша.
Та вигадували креативні гасла.
Хто ви? Які ви? Ми знаємо! І йдемо! До кінця! До кінця!
У переддень Нового року людей біля львівської революційної сцени майже немає. Львів'яни хто у Києві, хто готується до свят. Та активісти закликають не кидати розпочатої справи. Відтак сподіваються ще й разом поколядувати. Костянтин Мельников, Віталій Дмитерко, Львів ТБ.